Виявляється, що багато глядачів не вимикають телевізори навіть вночі, так вони почуваються впевненіше.
Ти божевільний.
Автор ідеї Крістоф.
В оригіналі Крістоф скорочено читається як Christ, тобто ім'я керівника шоу є алюзією на Ісуса Христа, Сина Божого на землі. Для Трумена Крістоф справді являється творцем цілого світу – міста, сім'ї, друзів, роботи, погодних умов та навіть світогляду.
Шоу Трумена – це певний стиль життя, благородний, витончений, благословенний.
Благословив акторку на такий стиль життя вже згаданий лже-Ісус Крістоф. Жінка, що грає роль дружини Трумана, не бачить нічого поганого у тому, щоб роками брехати людині в обличчя, нав'язуючи їй хибне уявлення про реальність.
Все по-справжньому, все як в житті. Жодного удавання. Все, що ви бачите, це реально. Режисура реальності.
Дружка Марлона пропоную сприймати як пса системи, який увесь хронометраж буде вселяти зневіру та страх в головного героя під соусом дружби. Його підтримка така ж ефективна, як і підтримка мотузки, на якій гойдається повішений. Марлон – це ходяче обмежуюче переконання, ціль якого – пригнічувати волю Трумена.
Трумен, не спізнись.
Добре.
Дружина підганяє дорослого чоловіка, наче йому 9 років, а той радо відгукується, скривлюючи обличчя в дурнуватій єлейній посмішці. Психологічний вік Трумена справді відповідає 9-річному пацану. І, друзі, я одразу хочу попередити. Було б неправильно насідати на Трумена, тому що його цілеспрямовано виростили в тепличних умовах, перетворивши на безвольний кабачок. Насправді така людина навряд чи змогла б вижити у реальному світі, вирвавшись на свободу з-під купола. Через це прошу вибачити мені перегини на місцях, я робитиму їх спеціально, щоб чіткіше передати своє бачення тих уроків, котрі кожен з нас може винести з цієї шикарної стрічки.
Шоу Трумена.
В контексті розбору шоу Трумена ми можемо чітко побачити, як в дитинстві нас запихують в прокрустове ложе, ламають нам волю і цим роблять з нас славних хлопців та хороших дівчаток. І шоу Трумена яскраво показує, як же це впливає на нас в подальшому. Ми подивимось, що ж таке обмежуючі переконання, як вийти зі сценарію і найголовніше, що потрібно робити для того, аби відкинути декорації та почати жити справжнє, унікальне своє життя. Ви на каналі Миколи, мене як завжди звати Микола, я все ще практикуючий психолог, і ми приступаємо.
А, Плуто? Ні-ні, фу.
Він не кусається.
Фу. Так, я знаю, все одно лячно.
Кличка собаки Плуто є відсилкою до бога підземного царства Аїда, одним з імен якого є Плутон.
Ще один натяк на те, що Трумен живе не в реальному світі, а у світі тіней, де немає по-справжньому живих людей. Але найбільший парадокс, який вказує на несправжність світу та справжність головного героя у ньому, це, власне, ім'я Трумена. Трумен англійською True Man, в перекладі справжня людина. Отже, маємо справжню людину у штучному світі.
Ми щойно отримали повідомлення про зорепад деталей з літака, який пролітав над Сі-Хейвеном декілька хвилин тому. Пропоную забути про небезпеку авіаперельотів, влаштуватись зручніше та насолоджуватись музикою.
Падіння прожектора шоу обігрує як зорепад деталей з літака, а тоді, користуючись випадком, вкотре підкреслюється небезпека польотів. Місто Сіхевен, що назвою і розташуванням символізує тиху гавань, знаходиться під куполом. Далеко тут не полетиш, тому головному герою навіюють страх польотів через банальні послання у засобах масової інформації. Наш мозок працює таким чином, що інформація, яку ми чуємо найчастіше, здається нам найбільш ймовірною та правдоподібною. В психології це називається евристикою доступності, когнітивним викривленням, яким користуються усі види пропаганди. Чуєте про щось часто, це щось починає сприйматися більш ймовірним та викликає довіру. Найвідоміший німецький маркетолог минулого століття Йозеф Геббельс казав наступне: «Дайте мені доступ до ЗМІ, і з будь-якого народу я зроблю стадо свиней». Не дивно, чому Трумен усі 30 років життя залишається у місті й не ставить зайвих запитань, адже щодня чує про небезпеку світу зовнішнього і комфорт свого містечка. Друзі, будьте дуже обачні з інформацією, яку споживаєте. Вона не може на вас не впливати. Це неможливо. На нас впливає абсолютно усе. Тому рекомендую зайти в Телеграм і почистити зайві канали. Подумайте, чи вони вам потрібні. А тоді, якщо ви новенькі на моєму YouTube каналі, підпишіться на мій телеграм-канал. Там я вам обіцяю правильні наповнені сенси.
І журнал для дружини. Вона обожнює гламур.
Трумен бреше, що купує журнал для дружини. Брехати – це типова поведінка славних хлопців, які намагаються передбачити та підлаштуватись під реакцію людей. Відбувається це через страх осуду та негативного сприйняття оточуючими.
Поки людина намагається усім сподобатись, вона обов'язково буде прибріхувати, приховувати помилки та підтасовувати факти, але в кінцевому результаті обов'язково заплутається у свідченнях і виставить себе повним дурнем. В такі моменти важливо нагадувати, що коли хтось буде вважати вас кактусом, то ви не станете від цього кактусом. Думка – це лише картинка в голові людини. Краще сказати правду і комусь не сподобатись, чим збрехати і натягнути на себе маску іншої людини, яка моментально почне прилипати до обличчя. Ну і в кінці кінців, яке діло продавцю журналів до того, кому і який ви журнал купуєте? Правильно, ніякого.
Привіт!
Прошу.
О, ні, лише після вас.
Дякую.
Було б куди поспішати.
Трумен знецінює роботу, на якій працює. Для нього це точно не те місце, куди хочеться поспішати. Класичний вибір професійної орієнтації для людини зі зламаною волею – це стабільна робота в наймі, яку не те що ненавидиш, а типу швидше ледь-ледь можеш терпіти. Така діяльність дозволяє бути нормісом, робити одне й те ж з дня у день, тобто спати наяву, а думки про роботу, яка приносила задоволення, відганяти як нереалістичні мрії, що скоріше не мотивують, а завдають душевних страждань.
Уеллс Парк? Той, що на острові Харбор? Ні, я не можу. Я сьогодні записаний до зубного.
Якщо не виконаєш норми, позбудешся не лише зубів.
Дружочок, ну ти що, ти мені тут дурника не вмикай. Я тебе і твою брехню, засранця, читаю як відкриту книгу, в якій всього 3 сторінки. Бос швиденько вправляє Трумену мізки, лякаючи потенційними дисциплінарними мірами. Кажуть, що якщо твій начальник не говно, то він говно. А ще подейкують, що аби підлеглі слухались, їх треба на 49% любити, а на 51% тримати в тонусі. Тримати в тонусі. По суті, потрібно виховувати як маленьких дітей, особливо якщо мова стосується хронічних брехунів.
Вітаю. Паром ще не відплив? Думав, що спізнюся.
Цікавий факт. Якщо людина не хоче чогось робити, то несвідомо може почати саботувати таку діяльність. До прикладу, Трумен намагався спізнитися на паром. Він так і каже: думав, що спізнюсь. Певно, в туалет перед від'їздом в порт забіг, <laughs> ще й не по-маленькому. Потім шукав дорогу з найбільшим трафіком, в Макдональдс за Кока-Колою забіг, ну і так далі. На його лиху долю він усе ж встиг.
Тато!
В дитинстві Трумену привили страх води, розігравши гибель його тата під час шторму. В психології є такий термін – імпринтинг. Це механізм, згідно з яким образ, сприйнятий в кризовий період розвитку, міцно запам'ятовується. Він наче випікається в черепній коробці розпеченим клеймом і трансформується в стійку програму поведінки. На головного героя буквально одягають ментальні кандали, йому роблять імпринт страху води, щоб він не міг покинути Сіхевен, острів, який оточений водою. Задумайтесь на секунду про гуманність такої поведінки. Втопити тата на очах у маленької дитини, щоб мати змогу продовжувати шоу. Це фільм жахів, ну реально, подумайте.
А я от думаю, чи не кинути все до біса.
Справді? Що саме?
Роботу!
Покинути роботу? А що не так? Класна посада, Трумен. Перебираєш папірці. Я за таке півжиття віддав.
На сцену виходить пес системи Марлон, який внушає Трумену, ніби перебирання папірців є омріяною роботою. Навіщо чогось більшого? Навіщо мріяти, проявляти себе, пробувати нове? Не тільки в кіно, а й у реальному житті кожен з нас чув щось подібне. Не висовуйся, будь як усі, нормально вчись, сиди рівно, спинку випрями, випрями спинку і рука на ручку, рука на ручку. Після школи йди у вуз, після вузу на роботу, не займайся своїми дурницями, ну і так далі.
Трумен, зупинись! Туди не можна!
Чому? А що там?
Нічого, просто це небезпечно, зрозумів?
Я хочу стати першопрохідцем, як великий Магелан.
Ти спізнився, відкривати вже більше нічого.
Чужі слова мають здатність оселятися в наших головах. Вони, наче спори кордицепса, що контролюють бідну мураху, заражають наш мозок ідеями та думками, які з часом сприймаються вже як власні і керують нашими діями, котрі створюють реальність. Будьте дуже уважні з тими, кого впускаєте у своє життя. Особливу увагу звертайте на людей, котрі постійно скиглять і нарікають, як усе погано. Їхні спори оселяються у вашій голові. Подумайте, чи вам це потрібно.
Адже не поїдеш просто так.
Ну-ну.
Ти не думай, я обов'язково поїду.
Якщо б ти справді був у цьому впевнений, то не став би переконувати Марлона. Ти б узяв на роботі відпустку, купив квитки і відправився б в омріяне місце. Хто доводить, той не знає. Хто знає, тому не потрібно доводити. Надто часто люди чекають слушного моменту, щоб почати жити, або ж чекають випадку, який має щось змінити. Біда у тому, що слушний момент знаходиться десь там, а усі ми з вами, любі друзі, знаходимося Тут. І варто розуміти, що саме це місце є ідеальним для початку змін. Тут і зараз. Подумайте про це.
Можемо цілий рік мандрувати світом.
А що потім, Трумен? Ти просто як хлопчисько.
Я почуваюся як хлопчисько.
Виглядаєш як хлопчисько і поводиш себе як хлопчисько. Дорослий чоловік не повинен просити дозволу реалізовувати власні мрії. З дружиною треба домовлятися, а не випрошувати дозволу, стоячи перед нею на колінцях.
А як щодо застав, Трумен? А кредит на машину?
Якщо для вашого партнера важливо набрати кредитів і осісти на одному місці до кінця життя, виплачуючи їх, то перш ніж узаконювати з такою людиною стосунки, слід гарненько напружити звивини. На жаль, люди, яких системі вдалося усе-таки залякати, зламати, запхати в прокрустове ложе, завжди погоджуються на менше, сахаються будь-яких ризиків, як вогню, хапаються за перші кращі стосунки та бодай якусь роботу, тільки б в кінці місяця капала сума на карточку. Це ідеальні незадоволені життям громадяни, що обмінюють власний час на гроші, які потім витрачають на товари та послуги, щоб, тут дуже уважно прошу вашої уваги, щоб отримати трохи скороминущого щастя, яке дозволить замкнути цикл і продовжити терпіти своє життя. Якщо коротко, то це звучить так. Терпіти, щоб купити можливість продовжити терпіння.
О, першовідкривач. Нічого, це минеться. Нам усім, буває, чогось бракує.
Ти не особливий. Твої думки бувають також і в інших. Я от теж про це думала. Не вигадуй. Продовжуй існувати. Скоро проблиск твоєї адекватності мине, і ти повернешся до звичайної усім нам матриці. Будь як усі, любий, чоловічку мій, будь як усі, розслабся, подивись на мене. Давай вип'ємо чаю і бігом у ліжко, там ти про все забудеш, все це буде позаду. Не муч себе і мене марними роздумами. Давай наберемо кредитів і продовжимо прозябати наше життя. Муа-муа-муа-муа.
Давай, скидай одяг. І в ліжко.
Хоч би разок показали, ні.
Вперше у фільмі показують звичайних глядачів, які спокійно десятиліттями спостерігають за ув'язненням Трумена. Вони отримують велике задоволення від шоу і являються споживачами нескінченної реклами, якою прямо-таки харкають їм в обличчя.
Шеф Спел чистить, ріже та подрібнює. Три в одному. Не потребує заточки, миється в посудомийці.
Глядачі шоу Трумена нагадують мені пролів з орвелівського роману 1984. Це звичайне бидло, що спить, їсть, розмножується і шукає чогось цікавенького.
Їхній інтелект настільки низький, що вони не здатні осягнути жахаючої ненормальності, котру спостерігають на екрані, і яка продовжує існувати саме завдяки їхнім переглядам. Якщо зайти в тренди Ютубу або встановити собі чистий TikTok і подивитись рекомендації, то швидко усвідомиш, що проли оточують нас щільним кільцем. Тут головне не бути центральним, <laughs> друзі, головне не бути центральним і слідкувати, уважно слідкувати за інформацією, яку споживаємо.
В неділю, понеділок і вівторок.
Зараз.
Якщо не зараз, то вже ніколи. Думай.
Олдос Хакслі, автор антиутопії «О дивний світ новий», на схилі років зацікавився духовними практиками і написав роман «Острів». У цьому романі розповідається історія про людину, яка зазнала кораблетрощі на далекому острові, відрізаному від усього світу. Цей острів населяє унікальна цивілізація. Її незвичайність полягає в тому, що на відміну від решти світу, її мешканці справді є розумними істотами. Перше, що помічає герой роману, це строкаті папуги, які сидять на деревах і, схоже, цвірінькають слова «Увага! Тут і зараз! Увага! Тут і зараз!» Згодом ми дізнаємося, що жителі острова навчили їх цим словам, щоб постійно отримувати нагадування залишатися в моменті присутності, про який дуже гарно писав Екхарт Толле. Жити можна тільки зараз, друзі. Зараз. Існує лише цей момент, лише сьогодні, лише тут. Зараз. Постійно про це думайте. Нагадуйте собі. Прокидайтеся щомиті, прокиньтеся прямо зараз.
Це може трапитись і з вами.
Трумен заходить в туристичну компанію, стіни якої обклеєні застереженнями щодо польотів, на яких написано, що вас може вдарити блискавка, можуть викрасти терористи, небезпечні хвороби вас очікують і дикі тварини, коротше, там будуть. Їх дуже багато, небезпек, так що будьте уважними перед тим, як подорожувати. Ну і очевидно, що дані плакати мають відбити його бажання сісти в літак. Такий елемент програмування називається праймінгом, когнітивним викривленням, при якому попередній стимул, зображення, звук, запах впливають на поведінку людини та її вибір. До прикладу, якщо студент пише твір на тему швидкісних перегонів, то його хода до столу викладача, щоб здати свою роботу, буде швидшою, ніж у того, хто пише твір про розміреність рухів літніх людей.
Так виглядає реакція людини, яка усвідомлює власну сценарність. Зрозуміти, що ти і люди навколо тебе поводять себе наче NPC у комп'ютерних іграх, це перша половина успіху на шляху до пробудження. Не дивно, що Трумену від цього дуже радісно.
Ні!
Все гаразд, ми його схопили.
На радощах головний герой намагається покинути рідне місто і почати жити так, як вважає за потрібне. Враховуючи, що це не комедія, а фільм жахів, невідомі люди у формі, наче собаку, ловлять Трумена і обмежують його свободу. І слава Богу, що таке можливо тільки у кіно.
Трумен, нам варто звернутись до спеціаліста. Ти нездоровий. Давай ну я зроблю тобі чашечку нового какао-мокакао зі 100% натуральних какао-бобів зі схилів гори Нікарагуа і жодних підсолоджувачів.
Так само, як люди з випаленою совістю, що рекламують казино, дружина Трумена під час серйозної розмови впарює банку какао. Вона поводить себе вкрай нелогічно та неадекватно, <laughs> але при цьому звернутися до лікаря пропонує чоловіку. Даний метод психологічного впливу добре відомий як газлайтинг, при якому людину змушують сумніватися в адекватності свого сприйняття реальності. Це не ми тут усі навколо хворі, це ти занедужав, бо хочеш бути вільною людиною і жити по-своєму. Не вигадуй, ми краще знаємо, що тобі потрібно робити, як і для чого жити взагалі.
Я вже нічого не розумію, Марлоне. Може, я вже божеволію, та.
Бачимо, що виродкам на акторах вдається посіяти сумніви у голові Трумена. На жаль, славні хлопці та й хороші дівчатка завжди шукають підтвердження своєму сприйняттю у когось іншого і сильно бісяться, коли, до прикладу, партнер не визнає брехні, на якій його щойно впіймали на гарячому. Знаєте, в іспанській мові є такий вираз: «Не маю доказів, але й не маю жодних сумнівів». Це саме та ситуація, де потрібно довіряти своєму серцю і нікого не слухати, самостійно визначати, що таке норма і хто правий. Довіряти собі. Довіряти.
Сприймаєш бажане як реальність? Вважаєш, що міг би досягнути більшого в житті?
Ходяче обмежуюче переконання Марлон уособлює собою типового невдаху, котрий усіми силами намагається заразити зневірою когось іще, аби ще більше переконатися у власних ідеях неможливості самореалізації. Невдахи роблять це через внутрішній конфлікт, викликаний тим, що об'єктивна реальність не збігається з їхніми уявленнями про неї.
Якщо у мене нічого не виходить, а у когось виходить, то це значить, що я лузер? Ні, я не можу бути лузером, тому треба, аби не виходило й у інших. Подібні люди, як сажа, торкаєтесь до них і за мить стаєте повністю вимазані. А взагалі, раба найбільше дратує той, хто став вільним.
Ми сприймаємо реальність такою, якою нам її презентують. Елементарно.
Проли кивають, погоджуючись з творцем системи. Якоюсь мірою Крістоф правий, адже ми не можемо заперечувати того факту, що пропаганда працює як годинник, буквально створюючи реальність, подаючи її під правильним кутом. Таку собі правильну реальність, заперечення якої вже сприймається як моветон, ну і власне карається законом. Якщо пролові сказати, що Міністерство оборони може вести загарбницьку війну, то прол привідкриє рот в дурнуватій гримасі і кивне. Отак, так, ну звісно ж може. Дуже, дуже рекомендую прочитати 1984 Орвелла, якщо по якимось причинам упустили цей шедевр. Ви не пошкодуєте, друзі, зробіть це, довіртесь, чесно вам кажу.
Те, що ви робите із Труменом, це збочення.
Що ж, якби він твердо вирішив дізнатися істину, його б ніщо не зупинило.
У цьому моменті з негідником складно не погодитись. Трумен справді бачив безліч доказів штучності світу, в якому живе, а дівчина, яку він покохав, прямо в обличчя розповіла йому, що ж насправді відбувається.
Про тебе все відомо, про кожний твій крок. Всі прикидаються. Трумен, те, що я говорила, правда, це все не справжнє. І небо, і все інше – це декорації.
Що?
Тебе знімають і дивляться, прошу тебе.
Ніцше колись писав: інколи люди не хочуть чути правду, тому що не хочуть, аби їхні ілюзії були зруйновані. Чим ближче ми наближаємось до правди, тим важче у неї повірити, бо це призведе до руйнування старої картини світу і необхідно буде будувати нову. Усе нове підсвідомо лякає нас, адже приховує в собі потенційні небезпеки. Наш мозок заточений на те, щоб виживати, не жити, а виживати. Ось чому ми так часто опиняємось в знайомих, але неприємних ситуаціях. І надто часто зона комфорту – це не там, де все добре, світло й приємно. Це рутина, до якої звик, якою б жахливою вона не була.
І це все, на що ти здатний? Вам доведеться вбити мене!
Трумен наважується покинути сценарій, в якому є славним хлопцем, що працює на нелюбимій роботі і залізає в кредити з жінкою, яку не кохає. Щоб отримати скарби, герой має перемогти дракона, який охороняє вхід у печеру з ними. В реальному житті усе так само, тільки дракон є метафоричним уособленням суб'єктивних страхів людини. Драконом Трумена є страх води, і він більше не тікає, а розвертається і йде прямо на нього. Не дивись у пітьму як жертва, дивись як хижак. Стіна, яку пробиває Трумен, є уявною стіною у голові кожного з нас. Це страх, який тримає в рамках і не дає повністю розкритися, змушує залишатись у павільйоні знайомої, але гнітючої реальності. Лише наша воля, наше рішення докопатись до істини і сприймати суб'єктивний страх не як знак «стоп», а як дороговказ, допомагає вступити у поєдинок з драконом і здобути свої скарби. Трумен наважується, і стіни, котрі здавалися залізобетонними, кришаться, мов яєчна шкаралупа. Ну що ж, друзі, якщо ви досі тут, то вітаю вас у рядах справжніх самураїв. Ваша стійкість вражає. Дякую за увагу і дякую спонсорам каналу за підтримку. Маєте таку змогу, також долучайтесь. І пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.
Ще шматок будеш?
Ні, дякую. Що будемо дивитись?
А що зараз іде?
Он програма передач.
Ну і це вже точно останнє. Зверніть увагу на пролів. Вони дізнаються, що шоу з Труменом, за яким слідкували під мікроскопом 30 років, закінчується і без жодних сантиментів перемикаються на щось інше, доїдаючи шматки холодної піци. Це, власне, до того, що в цьому світі нікому до нас особливо немає діла, і хвилюватися про думку оточуючих – останнє, чим варто перейматися.
На випадок, якщо не побачимось. Доброго дня, доброго вечора та доброї ночі.